Від впливу на бюджет до театральної реанімації. Черкаський жовтень виявився багатим на обіцянки. Найгучніші з них ВІККА-новини зібрали у черговому ТОП-5. Чого чекати черкасцям, Катерина Ковбій розкаже.
Підмога з тилу. У жовтні депутати облради беруться опікуватись черкаськими воїнами. Місцевим атовцям обранці обіцяють гроші на лікування та реабілітацію. Поміч з бюджету депутати обіцяють і сім'ям бійців, адже діляться, мають резерв у майже 100 тисяч гривень, невикористаних вибулими депутатами. Найближчим часом грошову допомогу обіцяють принаймні 40 черкаським воїнам. Обіцяють підтримку атовцям і медики. На цих кадрах протези черкаського виробництва. Такі воякам тут готові ставити цілком безкоштовно.
Це протези верхніх і нижніх кінцівок, протези стегна, протези гомілок.
Над кожним протезом працює команда медиків. Поставити на ноги пацієнта вони можуть за кілька тижнів. Та додають, допомогти прагнуть кожному воїнові. Не поскупились на обіцянки у жовтні і водоканалівці. Кожен такий люк тут готові замінити на альтернативний з полімерного матеріалу.
Люк чавунний залишається, а кришку ми замовляємо під замовлення по тих типорозмірах, які вони є, а там стандартні три розміри. От під ці розміри ми замовляємо з композитного матеріалу. Тобто, ну, цим самим якби ми убезпечуємо містян для того, щоб в подальшому на цьому місці не було крадіжки.
Такі люки, обіцяють, служитимуть якнайкраще, адже кожен з них температуростійкий, має запірний пристрій та створений з урахуванням найсучасніших вимог. Не спостереження, а прямий вплив. У жовтні черкасцям обіцяють доступ до міського бюджету. Місто першим в Україні впроваджує нову програму розподілу коштів.
Мета – можливість підвищити громадську активність і встановлення належного партнерства між органами влади та мешканцями міста.
На програму владці обіцяють виділити 5 мільйонів гривень. Для їх освоєння містянам необхідно створити проєкт та виграти голосування на сайті міськради. Годують жданиками у жовтні і черкаських театралів. Звести дах та укріпити постраждалі у пожежі стіни їм обіцяють до нового року.
Зараз йде перший етап відновлення театру. На це виділено 1 200 000 гривень.
Відразу по тому акторам обіцяють відновити сцену, глядацьку залу та хол, аби щонайшвидше повернути черкасам театр. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.